Вітаю всіх, мої дорогенькі. Наступ в Харківській області. Що це для росіян? Покажіть мені. Що це для росіян? Наступ у Харківській області. Що це для росіян? Неудача. Неудача. Вони хотіли би зовсім по-іншому, щоб це відбулося. Зовсім по-іншому. У них розбите серце. Поразка, ілюзія. Не удалось. Те, що планувалося, не удалось. Ми дивимося на даному етапі, от сьогодні у нас тринадцяте нуль п'яте двадцять четвертого року. Те, що вони планували, їм не удалось. І казалось ілюзією. А що хотіли? Ну, хотіли успіху, естественно. Хотіли радості і успіху. Хотіли щось взяти, десь закріпитися, десь відпразднувати перемогу. І таку перемогу, знаєте, ну, значиму, що прямо, ну, ми королі. Е, так. Таро наслідків нам зараз покаже, який буде результат для них і який буде результат для нас е, цього наступу на Харків. Який буде результат для них? Ну, те саме розбите серце, да? Те саме розбите серце. З того, що вони планували захопити дуже багато, ну не менше дев'яти населених пунктів, а може і сам значимий город Харків. Ну, я не думаю, що вони вже зовсім думали на Харків. Ну, можливо, Вовчанськ, наприклад, да? Або ще якийсь городок. Е- щось вони захватять. Покажіть мені, це Вовчанськ? Ні, Вовчанськ ілюзія. Я думаю, що це якісь невеличкі села. Що це якісь невеличкі села. Ну, маленькі населені пункти. Да? п'ятдесят відсотків тільки якось так з того, що вони планували, воно відбулося. Знову ж розбите серце для них. Неудача. Зовсім не такого наступу вони хотіли. Зовсім не такого. Е, який буде результат для нас? Який? Покажіть мені, який результат цього наступу буде для нас. Ну, дуже багато погибших. Тут нічого скривати. Ми його призупинимо. Ми його призупинимо мечі в землю. Але великими потерями.
Е, велике місто, велике місто, я маю на увазі, мабуть, мають карти е, в виду Харків. Я не бачу, що воно буде окуповане. Стережуть. Якби тут овчарки не було, да, я б сказала, можливо, окупація або окруження, або підступи до Харкова. Але карти показують, що значиме і велике, сильне, сильний об'єкт або місто, да, воно стережеться. Воно стережеться. Покажіть мені, Харків буде окупований? Країна. Ну, вони б цього дуже хотіли, звісно. Дуже хотіли. Це карта великого міста, це ще карта України. Битва за нього йтиме. Але ні, вони, вони вже більше всього вже відмовилися або відмовляться від цього. Та? Більше всього це такий попитка навести шухеру. Навести шухеру, да? Несерйозна попитка навести шухеру і налякати велике місто. Сильне, ну, здорове велике місто, значиме. Але від цього вони відмовляться. Підсумуйте. Ну, для нас це, звісно, дуже тяжело. Дуже, дуже важко, дуже важко. Але е, карти говорять, меч в руки беріть і страхи свої проганяйте. Та не так страшно все буде, як нам зараз це малюють. Не так страшно. Евакуюватися з Харкова треба людям? Ні. Евакуюватися – це ложный путь. Страхів буде дуже багато. Хто не видержує такого страху, можете уїжджати. Карти говорять, що, знаєте, на моє питання, чи треба з Харкова евакуюватися, карти говорять ложный путь. Але оце карта страху. Хто, хто сумнівається і кому дуже страшно, то, звичайно, це все залежить тільки від вас, мам, мамочки в основному. Від вас, мамочки. Все. Вітаю всіх, мої дорогенькі. Результат перестановки в Кремлі. Результат перестановки кадрів в Кремлі. Патрушев уволен, Шойгу на його місце. Син Патрушева віце-прем'єри. Покажіть мені, перше, що мене дуже цікавить, де винирне Патрушев. Його зняли з голови секретаря Радбезу, вірніше, з голови Радбезу, секретар у них Медведєв. Де, яка його доля? Доля Патрушева. Розбите серце. Ох. Для нього це, для нього це зміна долі. Для нього це зміна долі. І досить болюча. Досить болюча. Імператор вирішував долю.
А, він буде назначений на якийсь новий пост, не менш значимий. У нього почнеться нове життя, коли б він не був, знаєте, самим імператором. <laughs> Коли б Патрушев не став самим імператором. Я питаю, доля Патрушева, да? Болючі переживання, мучительні, але серце перев'язане, е, да, поліку, полікував хтось серце. Страхи, переживання, боротьба із страхами, але страхи прогнав. Доля, с- доля, судьба е, в його руках, тому що рядом карта імператор. І коли б він не став самою головною людиною, імператором, да? Імператором. Е, Джес питала, де він винирне? На імператорському креслі? Або дуже близько до імператора, якимсь його, можливо, ну, імператор в лапках, якимсь його м, дуже важливим порадником, якимсь його тіньовим генералом. Це в нас карта відьми, це карта людини, дуже такої, м, скажімо так, хитрої, е, мудрої, рішительної, всеконтролюючої. Да? Ой. Ви знаєте, я не знаю, яку там йому должность намалюють, яку йому должность намалюють, але на, й- й- е, він буде відповідати за страмі, за самі страшні події, е, за самі грязні події, за самі жорстокі події в Росії. Можливо, за ті самі підриви домів по дьяволу, да, коли гибнуть люди, коли дуже багато смертей. От чоловік займе пост незалежно від того, скажуть нам, відправлять його, ми, він пішов на пенсію, чи він там якийсь радник Путіна, чи він там якийсь хтось. Він займе пост, який буде ч- е, виконувати саму грязну роботу, саму жорстоку і саму безпощадну. Отакий, о- така у нього буде должность. І я не знаю, як цю должность назвуть, можливо, він стане самим імператором, але тіньовим, да? А, але от такі от вип- випали карти. І я людина при владі, я фокусник, який, з яким пов'язані сльози, втрати, смерті, скорбь, печаль, е, болючі якісь події, і по дьяволу це все маніпуляція, обман, брехня, ну як от будинок у Білгороді, да, вчора. От такі на нього будуть возложені, собственно говоря, ві- е, обязанности. Він ці обязанности виконує, по-моєму, з дев'яностих років, ще з времен Рязанського сахара. А, так що Ніколай Платонович не пропаде, він буде в своїй сфері. Він буде в своїй сфері. І я так подрозуміваю, що він залишається головною людиною в Україні.
Так, давайте подивимося для Шойгу. Для Шойгу е, переміщення з міністра оборони на голову Радбезу — це поразка для нього, чи це для нього на краще? Покажіть мені Шойгу, переміщення його з однієї должності на іншу для Шойгу. Сила. Та Шойгу у повному шоколаді. Йому що там було хорошо, що тут йому буде хорошо. Може, можливо, ще лучше, він все одно залишається при силі. Голова Радбезу — це теж хороша должность, яку займав, кстати, Патрушев. Він залишається при силі. Да, для нього це менше роботи, да, але він в повному шоколаді. Е, для нього це совершенно не має ніякого значення. Ну, взагалі, я живу і радуюсь життю. Набор карт всім би такий. Так, Білгород. Будинок в Білгороді. Хто причетний? Ми чи вони? Підрив будинка в Білгороді. Хто причетний? Це ми. Це вони. Просто на дві кучки. Чи вони? Великий взрыв, дуже жорстокий. Да? Імперія, імператриця. Сама країна, величезний жорстокий взрыв, карта безпощадної, безпощадності, да? Карта війни. Ну, тут все ясно. Дивіться, те, про що ти питаєш, говорять карти, це заблуждення. Луна. Да? Шанс, що це ми там із ста п'ять-десять відсотків. Це заблуждення стосовно е, мирного населення. Е, чи вони, країна, влада, імператриця, великий взрыв, предельна жорстокость. Тут більше нічого дивитися, все зрозуміло. Пожар у Варшаві, який вчора був. Горіло, горів торговий центр, дуже велика площадь, а вони, як я пам'ятаю, обіцяли всякі неприємності Європі. Чи причетна Рашка до цього пожару? Я не бачу, щоб до цього пожару була причетна Рашка. Ні.
Тут причетні більше всього якісь розборки між, трьом, між трьома сторонами. Війна між трьома сторонами за здання, за бізнес, за початок чогось нового, за те, щоб якось вийти з тупікової ситуації. Покажіть мені, це диверсія, чи це неосторожність, чи це війна? Три сторони. Там воювали і були замішані три сторони. Я не бачу, що там замішана рашка. Якісь розборки між королями, між імператорами, між людьми, дуже, скажімо так, такими, ну, вісомими. Ну, от і башня, і, і пожар. Покажіть мені оце що. Для влади Польщі це, ну, така, знаєте, дуже велика неприємність. Такий навіть удар. Такий навіть удар. Але я не бачу, що тут слід Росії є. М-м. Таємниця якась є. Таємниця якась є в цьому пожарі. Ну, конкурентна боротьба. Це конкурентна боротьба. І я навіть так скажу, не між, не між бізнесменами, а між країнами. Я не знаю, хто там хазяїн цього торгового центру. Це конкуренція між країнами. Не знаю, можливо, там хазяїва американці, французи, китайці. Та? Як наче це не бізнесмени, а, а боротьба між країнами. Ну, не бачу, щоб тут була присутня рашка. Сумська область, найближчий час до кінця травня. Сумська область, найближчий час до кінця травня. Ви знаєте, вони збирались так само, як на Харків, іти на Сумську область. Але, навірно, після Харківської операції вони від цього або відмовляться, або будуть просто спроби одноразові якісь вилазки. Будуть, а буде окупована. Будуть чекати або якихось ресурсів, або поставлять на паузу наступ. Хотілося б дуже піти на Сумську область, але те, що не вдалося на Харківській, їх трошечки остудить. Вони будуть чекати якогось іншого шансу. І наступ на Сумській області більше всього буде поставлений на паузу, поки або війська не підтягнуть, або не получать якісь, скажімо так, ресурси, і тільки потім можуть почати активно діяти. Покажіть мені наша, наш захист, як виглядає наш захист в Сумській області.
Ну, судя по картам двора, там зашевелилися і імператор, і всі королі, щоб, можливо, почати ще більше укріпляти. Почати ще більше укріпляти. Багато туди людей, карта колективної енергії буде е, м, підс- підсилено, да? Активні дії якісь почнуться, можливо, науче Харків. Я хочу подивитися, е, покажіть мені, будь ласка, окремо, як виглядає наша оборона в Харківській області. Як виглядає наша оборона? Три лінії захисту в Харківській області. Ну, вона є. Вона є десь слабша, десь сильніша, але е, м, оборона є. Ну, ресурсів туди було потрачено неміряно. А, ворог пройде, для нього це є перешкодою. Ну, для нього це є перешкодою. Для нього це є перешкодою. Да? Хотілося б йти швидше, але, к сожалению, е, стоїть З С У. І для них розбите серце. Е, Більше вкидів про те, що там зовсім нема ніяких ліній оборони, що всі вони слабі, можливо, десь по пажу і слабі. Але все-таки вони зупиняють, вони зупиняють. І для росіян це розбите серце.